Нещодавно у соцмережах з'явилася інформація, що у Менському зоопарку знову не вистачає їжі для тварин. Така проблема вже виникала у березні дві тисячі двадцять другого року. І цього разу на допомогу прийшли люди з різних куточків області. Небайдужі громадяни передавали свіжі овочі, зерно, натуральні солодощі для звірів. Не залишились осторонь і чернігівці. Дві волонтерки з нашого міста менше ніж за тиждень назбирали понад шість тонн продуктів та вісімдесят тисяч гривень.
Я прочитала, що зараз тяжка е, ситуація із-за того, що мало людей приходить до них, е, і тяжка ситуація з рибою. Я прийшла на роботу, кажу: Софії, я тут вирішила відкрити банку, відкрити, написати пост, тому що треба допомогти, бо багато відкликнулось. Ну, я бачила по, по мені.
Волонтерки розповідають, чернігівці швидко згуртувалися і назбирали чимало продуктів для мешканців зоопарку. Спочатку благодійниці складали продукти у себе вдома, а вже через декілька днів звезли їх на спеціальні склади, де розфасували та зважили.
І в цілому просто так понеслося випадково, ніхто не розраховував на те, що це буде такий бум. Воно вийшло дуже якось, це буквально ми за добу зібрали п'ятдесят тисяч за одну добу. Тому що ми навіть не сильно акцентували на банці, ми акцентували на те, що люди приносили те, що у них вдома є зайве.
На грошах.
І дуже багато навіть людей писали про те, що я зараз зайду, куплю і принесу. І ми просимо, будь ласка, ну не несіть, нам треба просто те, що у вас є зайве. Але ну, у нас неймовірні об'єми вийшли.
Допомагали й освітні заклади, приватні підприємства та державні установи. Співробітники Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області протягом декількох днів зібрали п'ятнадцять тисяч гривень. На ті кошти закупили продукти харчування для тварин – крупи, яблука, капусту, моркву та навіть бублики.
Крім цього, наші працівники також із своїх домогосподарств принесли багато харчів. Ну, я думаю, що ви це все бачите. Ми тут все підготували і зараз будемо вантажити для того, щоб відвести в Менський зоопарк. Я думаю, що це наші людські якості, ми про них ніколи не повинні забувати. Це дуже добре, коли ми пам'ятаємо про братів наших менших і їм допомагаємо, чим можемо. Тим більше в такий скрутний час.
Всі продукти та кошти волонтерки передали особисто працівникам Менського зоопарку. Директорка закладу Зінаїда Максименко зазначає, завдяки оперативній допомозі тваринам збільшили раціон харчування. Це позитивно вплине на всіх мешканців зоопарку, адже навесні у них часто виникає авітаміноз.
Ми цим всім дуже вдячні. Вся спонсорська допомога буде надана тваринам, ніде вона не дінеться.
Щоб всі не переживали, тому що у нас всі за тварин переживають. У нас навіть і працівники зоопарку теж допомагають, коли, коли нам немає нічого, чи от зараз зелень пішла, то теж ми по городах, у кого викашуємо, всі нам віддають зелену масу. Мені залишається ще раз і ще раз дякувати і дякувати всім небайдужим людям, які допомагали.
Зінаїда Максименко каже, що дефіциту корму для тварин у них немає, але весною зазвичай закінчуються торішні овочі і варення, які полюбляють тварини. Тож поповнення запасів продуктів для зоопарку буде не зайвим.